Продюсерський центр Art Infinity пропонує приєднатись до дискусії «Коріння української культури».
Я йду багряним садом, туман ляга на лист опалий, тут колись ходили рядом, а навкруги весна буяла.
Доброго дня, шановні добродії! Я вам хочу представити дві чарівні жінки, одна з яких Наталія Педос, а друга Надія Якименко. Наталія Педос – це людина, яка намагається відвідати кожен концерт, який проходить у нас в Києві. Це людина з великим серцем і з великою душею. Хочу вам сказати, що е, я також з нею познайомився на концерті, і це була презентація кліпу «Молитва матері». І там ми з пані Наталією познайомилися. І так уже більше, я б сказав би, року ми один з одною спілкуємося. Вона приходить до нас на концерти, і ми сьогодні дізнаємось її думку в плані розвитку нашої української культури. І хочу вам представити також пані Надію. Я вам хочу сказати, що ми з нею познайомились теж на концерті. Я б сказав би, на концерті того ж самого Білаша, пані Надія. Ви були тоді в бібліотеці на Ревуцького?
Так, так, ми були.
І от тоді на концерті також нашого Олександра Івановича Білаша, в пам'яті якого ми цей концерт робили, ми теж познайомилися з пані Надією, яка є режисером концертів, яка створює концерти для того, щоб ви дивилися, а ми для вас співали. А в неї ми дізнаємось думку зі сторони режисерського погляду. Не як глядача, а як режисера. Пані Надія, вам слово.
Мені дуже приємно сьогодні з вами зустрітись, Для мене мистецтво – це моє життя. Я не уявляю життя без пісні, без артистів. Це мої однодумці, які мене підтримують, які багато співають благодійно, тому що я роблю заходи для свого народу безкоштовно і даю можливість всім людям прийти на концерт, відпочити. І на День Києва в мене був такий великий марафон, де концерт тривав чотири години сорок хвилин, присвячений Дню Києву і людям, які і біженцям, і люди, які люблять мистецтво, культуру, прийшли на цей захід у Спілки художників України. І мені було дуже приємно навіть привітати подарунками артистів, знаменитих людей, художників, митців, артистів, молодих. Пана привітала Володимира, так як він для мене такий ідеал, людина, яка співає душею і серцем. Тому мені дуже приємно знову зустрітися з Володимиром і, і з пані Наталією, бо це люди мистецтва, і вони, я думаю, мене підтримують. Ось.
Я вам хочу сказати, що цей концерт відвідали і були артистами не тільки такі незнані артисти, як я, а такі метри, як Анатолій Паламаренко, народний артист, герой України, Вадим Дмитрович Крищенко і ще багато людей, які і співали, і сиділи в залі на цьому творчому заході. І зараз я з великим задоволенням хотів би надати слово, передати слово пані Наталії. Ви знаєте, людина, яка не втратила сенс до життя, людина, яка сильна духом, сильна оцією нашою українською енергетикою, яка пережила війну, яка, якій прийшлося е, покинути свою домівку і перебратися на е, неокуповану територію нашої неньки України. Тому зараз з великим задоволенням ми її послухаємо.
У вступному слові пані Надії прозвучало ключове слово «концерт для біженців». У вашому слові було сказано, що я намагаюся відвідати майже всі мистецькі заходи, які відбуваються в столиці. Розкажу вам, чому я це роблю. І не тільки вам, а багатьом людям, які ну, не знають так на собі, не відчули, що таке війна, я хочу розповісти свою історію.
Жила я у місті Світлодарськ Донецької області. Це була сама крайня українська територія. За двадцять кілометрів від нас місто Дебальцеве, на протилежний бік, за тридцять кілометрів, місто Бахмут. Коли почалася війна, безпосередньо Світлодарськ відчув на собі її у серпні дві тисячі чотирнадцятого року, коли до нас пішли перші біженці з Дебальцевого. Прийшли люди поранені. Знайшли прихисток в квартирах. Люди пускали на квартиру, в пустуючих квартирах жили. А тринадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року безпосередньо під вікнами нашого будинку розірвався снаряд. І в нашій квартирі, чотирикімнатній на третьому поверсі, із шести вікон вціліло тільки одне. Ми з чоловіком перебралися в пустуючу квартиру наших родичів і прожили там півроку. Це не передати той страх, який відчуваєш, побачивши язики полум'я, які дісталися третього поверха, і летить на тебе розбите вікно. Це дуже страшно. Це, мабуть, той стан, коли, кажуть, людина відчуває тваринний жах. А потім сталося так зовсім випадково. Приїхала в Київ в лютому двадцять другому року, треба було консультація лікарів, і назад я вже повернутися не змогла. А чому я намагаюся відвідувати всі мистецькі заходи? Через те, що я з самого дитинства, з дитячого садка в художній самодіяльності. Ви молода людина, і вам, мабуть, це невідомо і не чули такого. Танцювати під язик.
Ну, справді, мені навіть цікаво, як це так.
У нас була вихователька Світлана Данилівна, вона була молодша, і друга вихователька Євдокія Макарівна старша. Так от всі ранки до свят готували ми. Я танцювала зі своєю подружкою танець молдовеняска. І коли оголошували, Світлана Данилівна починала ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А ми танцювали. Оце називається танцювати під язик. Бо тоді музкерівника не було в садочку, у нас груп не було, всі були разом, старші дітки допомагали молодшим. Отак ми. А потім була школа. Потім захотіла я навчитися грати на баяні. Була можливість, приїхала одна жінка в наше містечко невелике, прийшла в школу і сказала: діти, я хочу запропонувати, хто бажає вчитися на баяні, я зараз прослухаю слух у вас і скажіть батькам. Я прийшла додому і сказала, я хочу вчитись на баяні. Купили мені баян, трошки пізніше піаніно через пару років. І так я весь час з музикою.
Навчалася в Київському політичному інституті і коли жила в гуртожитку, завжди організовували вечори відпочинку. Був у мене друг, він грав на баяні, я сідала за піаніно, Андрій сідав біля мене з баяном, і ми грали і співали, і всі разом з нами підспівували. Потім, коли я вже закінчила інститут і переїхала жити на Донбас, пішла в художню самодіяльність. У нас побудували великий будинок культури, співала в хорі, співала в ансамблі, читала вірші.
Це в Світлодарську, так?
Так оце все життя. Але у Світлодарську, але війна перервала все це. Тому я зараз, приїхавши до Києва, намагаюся відвідувати багато мистецьких заходів, бачити артистів, про яких тільки чула, або бачила з екрану телевізора. От з вами познайомилась, до речі. Дуже, дуже подобається мені ваш спів.
Спасибі вам, пані Наталю. Мені дуже приємно. Ну, у нас, я впевнений, що у нас Україна багата на таланти і багата на і співаків, і виконавців інструментальної музики. Але е, хотілося, щоб про нас хоч трошки знали. І завдяки вам, до речі, що ви ходите, що ви пропонуєте, як і був, наприклад, от вечір Лесі Королик, і ви їй запропонували. І вона мене запросила завдяки вам. Я теж попав на цей вечір і теж заспівав пісню. І ви знаєте, от такі зустрічі роблять дуже багато цікавих відкриттів. А відкриття – це наші люди безпосередньо, це наш скарб, це наші добрі люди, які з дорогою душою до тебе відносяться. І так я познайомився з донькою нашого всесвітньо відомого оперного співака Анатолія Мокренко. І ви знаєте, я вам хочу сказати е, і подякувати також таким людям, як пані Надія, яка робить е, ці заходи, які справді потрібно і відвідувати, і потрібно, щоб ми гуртувались навколо своєї пісні, навколо своєї думки, навколо свого коріння. Правильно, пані Надія?
Дуже, дуже дякую і вам, і я вдячна Богу, що мені Бог дарує просто таких чарівних, талановитих, як ви, пане Володимир, як доля мене звела з Олександром Василенком, народним артистом, багато з Віктором Кавуном, заслуженим артистом. Завтра в нього ювілей, дуже хочу привітати пана Віктора Кавуна. І хочу подякувати танцювальним колективам, з якою я співпрацюю, школою мистецтв, Я хочу подякувати за дружбу з послами, бо тільки посли дізналися про мене через моє мистецтво і познайомились так зі мною. Люблю дружити з всіма народами. В мене, в мене любов до людей, які люблять Україну, які працюють для України. Хто це би не був за національністю, хто це би, яка би людина не, не була, як кажуть, по, по статусу. Для мене головне любов до рідного краю, до України, до мови, до пісні української. Я дуже вдячна всім, хто любить нашу неньку Україну. І особливо я хочу подякувати нашим глядачам, які приходять до нас, які слухають пісні, які торкаються духовності українського народу. Я хочу подякувати всім, хто причетний до нашої культури. І ви, Наталія, вам теж хочу подякувати, що ви така активістка, що ви так любите пісню, що живучи на в краї, на Донбасі, ви не втратили український дух, українську любов до свого народу.
А я родом з Чернігівщини, так що я українка <laughs> до мозку кісток.
Ну, але доля занесла вас.
Доля несла, самостійно виїхала з Києва.
Ну, так, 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 тоді так.
Да. Будувалася на той час найпотужніша в Європі теплова електростанція, Вуглегірська теплова електростанція. А коли окупували місто двадцять четвертого травня двадцять другого року, наші хлопці з Зе Се У відійшли на станцію, зайняли там оборону. А їх окупанти обстрілювали з міста, станцію зруйнували, і хлопці змушені були відійти до Бахмута. А тепер от я не просто хожу там для свого розвитку, скажімо так. Я після відвідин кожного заходу виражаю свою думку, публікації, як чисто глядач. І ще для того, що багато моїх друзів просто не зможуть прийти. І вони завжди читають з задоволенням мої публікації, дякують, кажуть, завдяки тобі ми можемо дізнатися про все. І от, так, так.
Наче б самі побували на концерті.
І пані Надія от сказала, там спом'янула ім'я народного артиста України Олександра Василенка. З Олександром Василенком познайомились ми у дві тисячі вісімнадцятому році, коли він у складі артистичного десанту, там була і Світлана Мирвода, і вони приїхали до нас з концертом. Так, і ми з тих пір дружимо із Світланою, і з Олександром Миколайовичем, і з Лесею Горовою, до речі. Леся теж приїжджала до нас і навіть була Надія Радушинська із Старокостянтинова. Та тоді вона вела концерт, так про неї дізналася, і з нею теж дружимо.
Я зрозумів, пані Наталію, що ви знаєте повністю весь український склад що артистів і тих людей, які до цього причетні, там, і режисерів, і, і співаків, і ті, хто вірші читає. Ну, це перед вами можна зняти просто низько і вклонитися. Тому що, ну, справді, таких людей дуже мало. Я вам відверто кажу. Чомусь так от повелося останнім часом, що якось і народ, ну, він якби відійшов від свого, від свого, як кажуть, коріння цього відійшов.
Так, так.
А це треба все рівно висвітлювати, як би там складно і тяжко це не було, о, що ми і будемо подалі працювати над цим і робити концерти нашої рідної української музики.
І знаєте, зараз от деякі люди ставлять питання, а чи потрібно зараз це? Чи доречно під час війни? Потрібно. Бо ще Вінстон Черчилль колись сказав, коли його запитали, чи потрібна культура під час війни, він відповів, а за що ж ми тоді воюємо?
Так, я думаю, що ця велика прогалина, яка дуже багато років, на жаль, вона все більше і більше робилася за нашого, за нашої незалежності. Я думаю, в цьому і полягає велика проблема, що ми відійшли від свого власного коріння. А тепер це потрібно робити з самого маличку. Це мають робити, перш за все, батьки, потім всі навчальні заклади, так як і садочки, точно так і школи, мають бути, мають проводити вечори української музики. Вона різна є, вона є і народна, і фольк, як фольк, це фольклор, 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 і, можна сказати, навіть автентична, старовинна музика. Точно так само і сучасна музика у нас досить на високому рівні сучасному. Просто ми не знаємо всіх співаків і цих композиторів, які безпосередньо роблять для нашої неньки України. Ну, от, наприклад, є група «Антитіла», яка також рок-група, яка робить сучасну музику. Безумовно, вона може комусь подобатися, не подобатися, але це наша сучасна українська музика, рок-музика. А тепер я хочу запитати у нашої пані Надії, режисера, яку вона роботу проводить з нашими послами. От,
Ви знаєте, я пропагую нашу культуру, бо тільки наочно, коли посли побачать мистецтво справжнє, не по відео, а коли приїде сам посол з дружиною, як це він робив, часто приїжджав до мене Гнуєм Тхач, в'єтнамський посол. Він так глибоко зрозумів справжню культуру, що сказав: я закохався у ваше мистецтво. Дуже любить фольклор, наші українські танці сподобались. Ну, для нього були присвята англійською мовою, і надію, що ви, пане <laughs> Володимир, заспіваєте для послів. Я вірю в це.
Ну, я заспіваю тільки не в'єтнамською, заспіваю. У мене є там в'язанка, але в'єтнамською я, вибачте, не зможу заспівати.
Ні-ні-ні, ну я говорю... Ні-ні-ні-ні.
Дуже складна мова.
Вони дуже володіють гарно всі англійською мовою і немає проблем з цим. Ну, те, що навіть українською співали, посол сказав, що він вивчає українську мову, дуже добре вже знає. Так що мені було дуже приємно, як він звернувся українською до глядачів і сказав такі слова, що співати потрібно, танцювати, веселитись, тому що коли в В'єтнамі була війна, то люди теж, в'єтнамський народ співав, танцював і цим притягував позитивну енергію, бо мистецтво дуже має великого зв'язане з космосом. І ми посилаємо піснями і музикою гарні акорди, які несуться до небес. І це було дуже сказано і було приємно мені. Я дуже вдячна була послу, я йому подарувала український рушник ручної роботи. Я багато сувенірів дарувала на згадку про наші зустрічі, нашу співпрацю. І це дуже мене вразило, та людяність, толерантність його. І він мене познайомив, ще сім послів було, і він мене познайомив, і мені це теж, що в мене появились нові друзі, нові посли, з якими будемо співпрацювати.
Пані Надію, ми вам дякуємо за вашу велику роботу, яку ви робите безпосередньо, щоб знали Україну на різних континентах. І також наші шановні, з нашими шановними послами. Пані Наталю, ну а що б ви ще сказали на рахунок нашої української культури? Можливо, щось вам би хотілося додати від себе? От що б ви б зробили для того, щоб наша рідна українська культура, її, в принципі, і знають, але ще більш була визнана у всьому світі.
Так, я хочу зробити невеличку ремарочку в доповнення до слів, сказаних пані Надією, щодо в'єтнамського посла. Зі мною в групі п'ять з половиною років вчилися в'єтнамці. Це був шістдесят дев'ятий сімдесят п'ятий рік, коли там була жорстока війна. Вони приїхали до нас всіх таких темно-синіх костюмчиках і білих сорочечках. Через рік вони перевдягнулися повністю. Вони, одна дівчинка була і одинадцять хлопців. Вони самі в'язали, самі шили. Так от щодо пісень. Тамочка наша, Нгуєн Тхі Тхань Там, дівчинка, вона як соловейко ходила гуртожитком і співала. І так само і хлопці співали. Так що це дійсно під час війни вони не могли поїхати додому протягом цих шести років. Були в Києві весь час, і по гуртожитку розносився дзвінкий голосочок нашої там. Тепер щодо культури. Я вам скажу так, що нація без культури – це як дерево без коріння. Все засновано на нашій багатовіковій українській культурі. От, здається, в Ізраїлі є дерево, яке росте в горщику, горщик підвішений на ланцюгах. Дерево росте, а коріння в ньому немає. Воно не зв'язане з землею, бо коріння зв'язує з землею. Так і культура, як коріння, яка зв'язує народ з його історією, з його минулим, бо без минулого немає майбутнього. А що зробити, щоб ще більше пропагувати культуру? От мені дуже образливо, що у нас дуже багато видатних композиторів, але про них люди дуже мало знають.
Так, так.
Через те, от, наприклад, був Леонід Матвійович Нечипорук, царство йому небесне, недавно він пішов від нас.
Так.
Прекрасний композитор, які пісні в нього задушевні і патріотичні. А про нього мало хто знає, тільки з того кола люди, що з ним спілкувалися. Треба пропагувати всіма засобами масової інформації наших співаків, наших музикантів, наших композиторів, щоб люди знали. Бо дійсно люди якби відсторонилися зараз від культури. І оце, що оця фраза зараз не на часі, війна.
Не на часі.
Ні, це неправильно. Все одно культура повинна, гумор повинен, обов'язково бути гумор. Бо, як Леся Українка говорила, щоб не плакати, я сміялась.
І це правильно ви говорите, що ми повинні нести культуру маси, пропагувати, не дивлячись на сирени, на як би нам важко не було. Тому що як ми втратимо культуру, ми втратимо Україну. Тому і такі проблеми виникали в тих регіонах, де погано пропагувалася культура. Я коли від... поїхала на два місяці в Яремчі, коли почалася війна, і мені, я стояла це, в черзі в магазині, і одна з Донбасу жіночка почула, що я розмовляю так українською мовою, сказала мені, якщо би нам були привозили концерти артистів знаменитих, це ми би були іншими. І це мене так вразило, що я собі дала клятву, що я буду нести, скільки в мене буде сили, здоров'я, пісню до народу свого, бо тому що одні одним передають, і вже, знаєте, концерти, та, дивишся, почала з п'ятдесят чоловік, а там сто, там сто п'ятдесят, там двісті. І, і так, ви знаєте, в мене вже зали наповнені, що я, я щаслива від того, що є результати. Я за свої кошти організовую це, домовляю за зали. Я вам говорю, я артистів деколи думаю, кажу, ви не думайте, що я на цьому чи заробляю. Ні, це мені так щось доля сказала, що це моя місія якась виконати на цій землі, нести пісню і, і мистецтво таке красиве, бо кращого, як наша пісня і, і наше мистецтво, немає. А яких поетів ми багатьох не знаємо, які пишуть дуже красиві речі, повинна бути більш допомога, бо що ці люди повинні бути у списках, на рахунку, повинна, повинен міністр особисто з кожним познайомитись, дізнатися душу цього співака чи поета. І так, мені здається, як я би працювала в міністерстві, я би дуже це питання підняла для того, щоб берегти наші таланти.
Зараз буває таке, що посеред концерту проводила Світлана Вирвода вечір романсу у замку на горі.
Так, так, і тривога, і...
Тут тривога, перейшли в підвал. Ну, концерт не припинили, в підвалі був концерт, закінчилась повітряна тривога, піднялися в зал і дослухали концерти. Війна є війна.
Да, це дуже страшно.
Але я вам скажу, мистецький фронт – це теж фронт. І кожен із наших артистів – боєць цього мистецького фронту. І працюють всі на перемогу.
Так.
Ну що, заспіваємо?
Давайте.
Знов зозулі голос
Чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм.
Сади буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина.
Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.